Всіх вітаю! В середині минулого року вийшов закон, який вступив в силу у кінці минулого року. Але про нього чомусь ніхто не розказував. Про що цей закон і для кого цей закон? По-перше, цей закон для всіх, хто працює в Польщі. По-друге, цей закон для тих, хто затрудняє в Польщі, тобто для підприємців. Фактично, закон для всіх. Про що цей закон? Про стукачество в Польщі на роботі. Наперед скажу, що для робітників це прекрасний закон, а для працедавця неймовірно жахливий закон. Починаємо. Добре, не забуваємо про активність, про великі пальці, обов'язково про коментарі. Напишіть мені, що ви про це думаєте, коли почуєте про цей закон, про деталі цього закону. І так, одразу потрапляємо на наш робочий стіл. Перш за все, треба сказати, що про цей закон писали всі, але не... Мені здається, що більшість взагалі, що хто дивиться цей канал, це, власне, ті, хто плюс-мінус займається бізнесом, і ті, хто працює в Польщі через агенцію. Ну, так склалося, що більшість українців на початку, перед, перед тим, як почати самостійне своє життя без агентства праці, всі починають з агентства. Ну, більшість так, на жаль. І ось для агенції праці це безумовний закон, про який треба було замовчити, щоб працівники про це не знали. Чому? Тому що е, про деталі зараз будемо, про деталі зараз будемо говорити далі, але формула така: якщо людина затрудняється через агенцію праці, і ця агенція праці надає людину на фабрику, якийсь, якийсь там, якийсь завод і так далі, на працю, і ця людина, почувши цей, про цей закон, про деталі цього закону, зробить те, що в цьому законі, і отримує інформацію цей працедавця з, від цього працівника, і потім дізнається, що саме цей працівник це зробив, то він звернеться до е, цієї агенції праці і скаже: what the fuck, чого? Забирайте цього працівника. Ось, власне, для того, для агенції це буде дуже невигідно почути і розказати про цей закон своїм працівникам. Добре. Починаємо про деталі. Перш за все, ця устава називається «О охороні сигналістів». Вона юж зобов'язує, як ми бачимо. Я не, не перекладав цю сторінку, тому що ну, немає сенсу, я просто вам зараз е, трохи про неї розкажу, а потім ми відкриваємо реальний закон, вже який будемо перекладати. По-перше, цей закон увійшов в силу наприкінці минулого року. Від чотирнадцятого червня двадцять четвертого року, який називається «О охороні сигналістів» і має номер дев'ять два вісім. Хто захоче, спокійно відкриваємо ось цю сторінку з реальним законом, устави цієї, на офіційному сайті Сейму. Цікаво те, що цей закон є застемчим, тобто він доповнює і заміняє закон від вісімдесят сьомого року про жеч... о Rzeczniku прав обивательських і дві тисячі п'ятнадцятого року, в якому розповідається о неоплатній pomocy prawnej, неоплатній порадництві обивательським oraz едукації правної. Тобто, фактично, воно, ця, ця устава о сигналістів дає можливість обивателям та іншим працівникам доповнити закон ось, ось цей, який був, і дати можливість вже користуватися своїми правами і свободами вже в праці і стучати на своїх працедавців, які порушують закони. Давайте відкриємо закон, який, власне, виглядає ось так. І для того, щоб не читати його і не розбирати зараз перед камерою, що, бо вам це, безумовно, буде дуже скучно слухати, тому я вже це зробив самостійно, вже його розібрав і зараз я вам про нього розповім. Все найцікавіше. Вже перекладено, і тому починаємо. Що регулює цей закон? Фактично, він регулює умови захисту сигналів, так називають стукачів, тобто людей, які зглашають якісь проблеми, порушення прав, обов'язків, свобод людини, працівника в праці, які повідомляють або публічно розкривають інформацію про порушення права або закону. Заходи захисту звітності чи публічності, розкриваючи інформацію про порушення права і так далі. Тобто він розкриває деталі, як, що, до кого і все особливі, всі особливості, які треба вам знати. Будь-кому, хто працює в Польщі, якщо їх права будуть порушені. Про що можна е, анонімно, як, як взагалі ця, ця процема, е, система працює? Ви як особа, працівник, яка знаходиться на фірмі, до речі, з дві тисячі п'ятнадцятого року кожен працедавця має дати можливість, тобто зробити доступ до того, щоб йому анонімно можна було відправляти ці доноси, і він має ці доноси відправляти, через нього вони мають, так, так система буде працювати, йти до а, правоохоронних органів. Якщо цього немає, то ви, як працівник, маєте це, можете це зробити в обхід цього працедавця. Зараз треба, щоб працедавця, який зараз слухає це відео, теж замислився про те, що в ваших інтересах зараз зробити таким чином, щоб людина була обізнана і не мала жодних проблем в своїй роботі. Тому що Від зараз, від навіть початку року, ви можете отримувати величезні кари і навіть до трьох років позбавлення волі, якщо ви порушите закон, і це було, це буде е, доказано через е, людину, яка на вас настучала, через вас анонімно. Розумієте, так? Про що можна стучати? Стучати, вибачаюсь за це слово, але просто це ідеально підходить. По-перше, про корупцію. По-друге, про державні закупівлі, послуги, продукти та фінансові ринки. Протидії відмивання грошей та фінансування тероризму. Ці два пункти, погодьтеся, не так розповсюджені, але далі буде цікавіше. Про безпеку транспорту. Тут важливіше. Якщо ви є, наприклад, керовцем або, ну, розумієте, так, і якщо ваша праця пов'язана з тим, що треба щось кудись довести, ви працюєте постійно у самоході, в автомобілі, і там, в цьому автомобілі службовому, не, наприклад, немає аптечки або немає вогнегасника, то вже все, то вже це порушення, і ви маєте можливість зголосити, настучати анонімно, що були порушені правила безопас... цього, правила керування, правила через, власне, тому що автомобіль чий? Безумовно, фірмовий. І ось, власне, ви можете вже настучати, що ваш керівник або ваш власник підприємства порушує закони, порушує правила і так далі. Далі. Захист довкілля, безпеку продукту та відповідним, відповідним вимогам. Це значить теж дуже важливо, тому що більшість українців, які працюють на фабриках і інших заводах, вони можуть працювати із продукцією, наприклад, запакуванням, або нарізкою, або готовкою і так далі. Все це, все, що з цим пов'язано. Якщо ви бачите, що є порушення правил загальних, ви маєте право і можете написати донос анонімно на свого працедавця. І він за це може понести величезну відповідальність, тому що якщо ваша сфера – це, власне, їжа, готовка, запаковка, то це значить, що люди, звичайні консументи, будуть їсти цю їжу фактично з порушенням правил. І тому тут відповідальність величезна. Далі. Ну, власне, безпека їжі та корму. Про це ми сказали. Громадська охорона здоров'я, про здоров'я та благополуччя тварин, захист споживачів, захист конфіденційності та особистих даних і так далі. І найос... найостанніше, що цікаво, сімнадцятий пункт Це якщо були порушені конституційні свободи та права людини та громадян, що зв'язуються в відношеннях людини з державними органами та е, зобов'язане, щоб, щоб ви розуміли, на першому місці стоїть в законі корупція і державні закупівлі. А на останньому, якщо ваші конституційні права і свободи були порушені. Пріоритети, ну, безумовно, всі ми розуміємо, які. Якщо людина не платить податки, це величезна проблема для, для держави. А ось якщо порушуються свободи і права людини, яка працює, ну, це можна, в принципі, на сімнадцятий пункт вниз вказати. Далі. По-перше, сигналісти, тобто люди, які будуть стучати, так, мають бути абсолютно захищені і мають мати доступ до анонімної всієї процедури. Тобто працедавця має предоставити таку можливість, щоб анонімно працівник міг це зробити. І через нього вже ця, цей донос потрапив до органів, які будуть це перевіряти. Потім, коли у вас е, фактично до, скажуть, що і удоводнють той факт, той факт, що було порушення, тоді ваші дані, безумовно, вже потраплять до справи, і ці дані побачить і працівник, е, працедавець. Що робити в цій ситуації, ви скажете, так? Тому що, ну, в ідеальному світі, якщо така ситуація виникла, то працедавець зробить так, щоб працівник вже був, щоб не працював вже. Тому що, ну, це, це відомо для чого. Але в цьому закону вказано, що якщо людина після того, як справа вже почалася, після того, як її дані вже стали відомі для працедавця, що не, не має права і взагалі не може зробити працедавець? По-перше, відмовити вступу у трудові відносини, повідомлення або розірвання та розірвання без повідомлення трудових відносин, неукладання термінового трудового договору або безстрокового трудового договору після припинення трудового договору, зниження заробітної плати, призупинення просування по службі або відмова від просування по службі, невраховування при наданні пільг, зобов'язаних, пов'язаних з роботою, крім оплати праці, або зменшення розміру таких пільг переваг. Переведення в нижчу посаду, усунення виконання, виконання трудових чи службових обов'язків, передача поточних обов'язків інформатора іншому працівникові, несприятлива зміна праці, роботи чи режиму роботи, дискримінація, мобінг, примус, залякування – все це тепер регламентується цим законом. Тобто, якщо Уявимо таку ситуацію, якщо, ну, наприклад, ви зглашаєте про якусь, якесь порушення закону, починається справа, дово-, є доказ того, що дійсно все це так, як ви вказали, то працедавець дізнається про ваше ім'я, і якщо в наступному після цього він скоїть якісь зло, якісь дії, які я зараз вам пере, е, назвав, то ви можете ще раз зробити такий самий донос. Фактично буде такий кровообіг <laughs> в підприємстві, де людина буде постійно стучати на свого працедавця. Безумовно, ні для працедавця, ні для працівника немає в цьому сенсу, тому з точки зору працедавця зараз треба, мені здається, з початку цього року просто зробити так, щоб у працівника не було навіть не то що можливості, а розуміння і бажання зробити донос. Тому що якщо людина, і ще найвід, найцікавіше те, що відносно, наприклад, артикулю двадцять третього, тобто статті двадцять третьої, тут вказано, що, ні, десь тут вона, ось так, артикуль вісім, що відносно того, що навіть якщо працівнику здалося, що права або е, якісь правила порушені, він вже може зголосити про це. Тобто, щоб ви розуміли, працедавець зараз має зробити так, щоб людина, яка працює, зрозуміла, що в неї в фірмі все правильно по правилам і по законам, щоб в нього, щоб у працівника не було ні бажання, ні можливості зробити цей донос. Хто і на яких фірмах можливі ці процедури? Це важливо, тому що, ну, треба розуміти, більшість українців, які працюють через, навіть якщо не працюють через агенцію праці, то вони можуть працювати на фабриках, там якісь там производствах і так далі. І там більше п'ятдесяти людей, які затруднені. Все. Тут можна і треба зглашати. Тобто вже має бути така процедура, і працедавець має зробити, власне, доступ до анонімної, до анонімного стукачества, <laughs> можна так сказати. Якщо в вашій фірмі нема п'ятдесяти людей, які затруднені на цій, на цій, на цій фірмі, але сфера роботи фінансова або транспортова, і навіть менше є п'ятдесяти людей на фірмі, то ви теж маєте право це зробити. Тому, безумовно, всі ми прекрасно розуміємо, що більшість українців, які працюють на фабриках, там сто відсотків більше, ніж п'ятдесят людей затруднені, тому це фактично закон для більшості.
Ось так. Тепер ви маєте можливість і знання як працедавця, так і працівник, щоб працедавця не порушував закони, а працівник мав можливість зголосити про ці порушення. Користуйтеся на здоров'я. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Тепер ви офіційно можете бути стукачами, можете писати в коментарях, які у вас проблеми в праці. Це тут дозволено. Радий був з вами побачитися. Па!